Усім привіт! Ми перейдемо до розгляду анімацій в переходах. Анімація – це візуальний ефект, який використовується для плавного переходу між станами інтерфейсу в інтерактивних прототипах. Вона визначає, як елементи змінюють своє положення, розмір, прозорість або інші властивості під час взаємодії користувача і використовується для того, щоб пом'якшити перехід між сторінками, станами або монтажними ділянками та визначити їх поведінку. Основні види анімації в інтерфейсах – це мікроанімації, перехідні анімації, затримки та прискорення та реактивні анімації. Кожен з цих видів анімацій у Figma може бути налаштований за допомогою різних параметрів, щоб досягти потрібного ефекту. Наприклад, слайд-перехід між екранами, де один екран поступово змінюється на інший, плавно з'їжджаючи в сторону. Або анімація розчинення, коли вікно або елемент зникає або з'являється через зміну прозорості, що створює ефект м'якого входу або виходу, тощо. Розберімось, як працює кожен вид анімації. Перший вид – миттєвий перехід або instant. Саме цей вид анімації ми використовували до цього моменту для кожного переходу. За його використання під час взаємодії з інтерактивною зоною відразу відображається ділянка призначення. Ця анімація корисна, коли потрібно миттєво змінювати екрани без зайвих візуальних ефектів, наприклад, для спрощеного прототипування або коли важлива швидкість взаємодії. До прикладу, такий вид анімації може бути доречним для переходів між різними розділами сайту за допомогою меню згори. Для створення такого переходу нам знадобиться два екрани – сторінка каталогу та сторінка зі списком авторів. Налаштуймо перехід від умовної кнопки «Автори» на сторінці каталогу за допомогою «Перейти до» до сторінки зі списком митців. У розділі анімації залишаємо миттєвий перехід, тобто Instant. Налаштуємо аналогічний перехід для кнопки «Каталог» у меню на сторінці митців, так само з миттєвим переходом. Створімо потік для перегляду роботи цієї анімації та звернімось до попереднього перегляду. За таких налаштувань перехід відбудеться без затримки, миттєво змінюючи екрани. Другий вид анімації – розчинення або Dissolve. Під час переходу з цією анімацією ділянка призначення поступово з'являється поверх початкової ділянки. Ця анімація корисна, коли потрібно створити плавний і ненав'язливий перехід, наприклад, при зміні станів чи перемиканні між елементами, щоб зробити досвід користувача більш візуально приємним. До прикладу, налаштуймо перехід для навігації між різними зображеннями на сайті галереї у повноекранному режимі. Для цього нам знадобиться безпосередньо ділянка з повноекранним відображенням та заздалегідь підготовлений компонент із трьома станами, які відрізняються саме зображенням. В межах ділянки з повноекранним відображенням для кнопки зі стрілкою праворуч налаштуймо перехід типу «Замінити на» та оберімо наступний стан компонента. В анімації оберімо Dissolve – розчинення.
Обравши вид анімації, відмінний від миттєвого, можна побачити додаткові налаштування, що уточнюють те, як саме прототип переходить з одного кадру в інший. Curve – це крива плавності переходу. Це налаштування ми розберемо пізніше в цьому уроці. Наступний параметр Duration – тривалість, контролює, скільки часу в мілісекундах ms займає завершення переходу. Ви можете вводити тут значення від 1 до 10 тисяч мілісекунд, що дорівнює 10 секундам. Для попереднього перегляду вашої анімації наведіть курсор на вікно внизу. Створімо аналогічний перехід для кнопки зі стрілкою ліворуч, також за допомогою переходу «Замінити на» та вибору останнього стану компонента з анімацією розчинення. Цього разу спробуймо збільшити тривалість до 700 мілісекунд. Звернувшись до панелі попереднього перегляду, можна побачити, як спрацьовує анімація. Робить зміну кадрів плавною, створюючи ефект поступового розчинення. Відповідно до значень тривалості, які було задано раніше, третій стан з'являється дещо повільніше за другий. Наступний вид анімації, розумна анімація чи Smart Animate, анімує взаємодію однакових шарів у двох ділянках. Третій доступний вид анімації – переміщення в, переміщення з Move in, Move out. Це коли ділянка призначення з'являється, плавно виїжджаючи з-за меж екрану або зникає у такий самий спосіб. Ця анімація корисна для елементів, які мають з'являтися природно, без різких змін. Наприклад, це може бути корисно для застосунків або мобільних версій вебсайтів, щоб візуалізувати рівні занурення користувача в інтерфейс. Розгляньмо це на прикладі трьох екранів мобільної версії сайту галереї: головна сторінка, каталог та сторінка витвору. Налаштуємо для кнопки першого екрану перехід до каталогу з анімацією переміщення. Нам потрібно, щоб новий екран замінив попередній, тож обираємо переміщення в Move In. Можна поставити прапорець біля опції Animate Matching Layers – анімувати відповідні шари. Ми розглянемо це налаштування в уроці про розумну анімацію. Для певних типів анімації ви можете встановити напрямок, в якому має відбутись перехід. Обирайте між ліворуч, праворуч, вниз або вгору. Для характерного для мобільних інтерфейсів руху справа наліво оберімо напрямок ліворуч. У вікні попереднього перегляду можна побачити, як приблизно виглядатиме анімація. Щоб побачити різницю двох видів анімації групи переміщення, давайте на другому екрані для кнопки «Переглянути» у картці товару налаштуємо перехід до сторінки витвору з анімацією переміщення з Move Out та напрямком вгору. Для наочності я також задам тривалість 700 мілісекунд. Перегляньмо, як виглядатиме цей потік. Наразі другий екран перекриває перший в напрямку ліворуч, а третій екран перекриває другий в напрямку догори. Таким чином працюють переходи групи переміщення. А для логічної послідовності навігації у цих трьох екранах налаштуймо перехід до екрану 3 таким чином, щоб він теж з'являвся в напрямку ліворуч.
Корисно знати, що за використання цих та наступних видів анімації переходів Figma автоматично налаштує анімацію для повернення користувача до попереднього стану. Оберімо дві кнопки зі стрілкою біля назв розділів у екранах 2 та 3 та додаймо до них перехід повернення. Звернувшись тепер до попереднього перегляду, можна помітити, що переходи назад від екранів 2 та 3 є за своєю суттю зворотніми до налаштованих. Наступний вид анімації – поштовх або пуш. Під час переходу ділянка призначення немовби виштовхує поточну ділянку за межі екрану. Такий ефект ідеально імітує свайп-жести. Ця анімація корисна, коли потрібно показати зміну екранів зі збереженням просторового відчуття, наприклад, при переході між вкладками або секціями, щоб користувач краще розумів, звідки прийшов і куди потрапив. Це можна використати, зокрема, для навігації формами для введення користувачем даних, як от у формах реєстрації. Розгляньмо цю анімацію на прикладі трьох екранів, що містять поля для введення різних даних про користувача. Налаштуймо для кнопки «Зареєструватись» у першому екрані перехід до другої сторінки форми з анімацією поштовху. Для цієї анімації також можна обрати напрямок, звідки з'являтиметься цільова ділянка, та тривалість. Введімо 500 мілісекунд. Для кнопки «Далі» у другому екрані налаштуймо перехід до третьої сторінки з аналогічними налаштуваннями. Погляньмо, як спрацьовує анімація. Екрани поступово витісняють одне одного, допомагаючи зрозуміти послідовність заповнення. А на випадок, якщо користувачу необхідно повернутись до попереднього екрану, налаштуймо також у другому екрані для кнопки «Назад» перехід на попередній екран з анімацією поштовху та напрямком ліворуч. Таким чином, ми підтримуємо логічну послідовність заповнення. Також налаштуймо аналогічний перехід з екрану 3 до екрану 2. Звернімось знов до попереднього перегляду для перевірки анімації. Тепер користувач може переміщуватись екранами з розумінням послідовності процесу реєстрації. Останній доступний вид анімації – зсув в, зсув із чи slide in, slide out. Ділянка призначення зсувається в поточну ділянку або ж зникає, при цьому поступово розчиняючись. На відміну від ефекту переміщення Move, у цьому випадку початковий кадр не лишається нерухомим. Ця пара видів анімацій в більшості випадків є взаємозамінною до групи переміщення Move і корисна, коли потрібно створити ефект ковзного входу або виходу з додатковим розчиненням. Повернімось до прикладу мобільного перегляду головної сторінки сайту. Змінімо для цих переходів вид анімації на зсув. Щоб наступний екран перекрив попередній, оберімо підтип зсув в Slide In. Для цієї анімації також можна обирати напрямок руху. Для переходу з другого екрану до третього оберімо інший тип зсув із Slide Out, щоб побачити, в чому між ними різниця. Погляньмо, як спрацьовує анімація.
Тепер при переході з першого екрану до другого цільова ділянка поступово заміщує початкову, з'являючись згори, при цьому початкова затемнюється і розчиняється. А при переході з екрану 2 до екрану 3 початкова ділянка поступово зсувається ліворуч, відкриваючи цільову ділянку, що поступово висвітлюється та стає на місце. Для цих типів переходів також автоматично налаштовуються анімації повернення, що можна помітити в попередньому перегляді, скориставшись кнопками «Назад». Щоб зберегти логіку переходів між цими екранами, налаштуємо другий перехід аналогічно до першого – зсув В. Тепер кожен наступний екран з'являється за логікою, відповідною попередньому переходу. Для того, щоб анімації в прототипах сприймались користувачами максимально природно, у Figma є можливість налаштовувати такі параметри, як плавність та пружність анімації. До будь-яких рухомих елементів можна додавати стандартні шаблони плавності переходів і пружних анімацій або налаштовувати плавність вручну, щоб передати рух чи емоцію, та загалом зробити прототип більш реалістичним. Плавність (easing) визначає прискорення переходу між початковою та кінцевою ділянками. В анімації їх також називають ключовими кадрами, англійською keyframes. Це контрольні точки в анімації, що визначають початковий або кінцевий стан об'єкта під час переходу. Ключовими кадрами можуть бути дві ділянки в межах одного переходу, наприклад, стандартний перехід між екранами, або початковий і кінцевий стани одного елемента, як от зміна кольору певного об'єкта. Для визначення прискорення між кадрами використовується математична функція. Плавність можна показати у вигляді кривої на графіку, де вісь X відповідає за час, а вісь Y – за сам перехід. Ключові кадри позначені початковою і кінцевою точками лінії на графіку. Розгляньмо налаштування плавності на прикладі переходу, який ми створили в попередньому уроці – прокручування екрану головної сторінки до певної ділянки. У розділі Animation – анімації в панелі деталей переходу ви можете знайти параметри плавності під типом анімації. Щоб застосувати криву до анімації, створіть або виберіть будь-який перехід в межах прототипу. Ви можете застосувати криві для будь-якої анімації прототипу, крім миттєвих – Instant. До стандартних кривих відносяться лінійна або linear – це рівномірний перехід без прискорення чи сповільнення. Зауважте, оскільки об'єкти в реальному світі рідко рухаються з постійною швидкістю, така анімація може здаватися штучною, дещо роботизованою. Більш природньо виглядає наступна опція – повільний початок чи ease in. Це крива, за якою анімація починається повільно та поступово прискорюється. Добре підходить для плавного зникнення об'єктів. Ця крива може здаватися повільною, але вона добре працює для плавного переходу елементів з екрану. Повільний кінець ease out є протилежністю попередньої кривої ease in. Анімація починається швидко, а потім сповільнюється. Добре працює для появи об'єктів та привернення уваги до важливих змін. Може підсилювати важливу візуальну інформацію, при цьому зберігаючи відчуття респонсивності або відгуку. Добре працює для переходу елементів на екран.
Повільний початок і кінець Ease in and out. Анімація починається повільно, прискорюється всередині і знову сповільнюється перед завершенням. Найбільш природний тип руху, хоча при надмірному використанні може виглядати надто ідеальним. До додаткових кривих відносяться повільний початок із відскоком Ease in back. Анімація починається з відходу назад за початкове значення, а потім прискорюється. Це створює ефект передбачуваного руху, що готує користувача до основної дії. Як і Ease In, ця крива добре працює для плавного переходу елементів з екрану. Повільний кінець із відскоком Ease Out Back є протилежністю Ease In Back. Відбувається швидкий рух, потім сповільнення і легке перевищення кінцевого значення. Це створює ефект м'якого завершення руху. Подібно до Ease Out, ця крива добре працює для переходу елементів на екран. Повільний початок і кінець з відскоком Ease In and Out Back. За використання такої кривої анімація спочатку трохи виходить за початкове значення, потім прискорюється і знову перевищує кінцеве значення. Це створює динамічний ефект зі швидким рухом і природним завершенням. Якщо є необхідність налаштувати плавність переходів більш точно, можна скористуватись користувацькими кривими Без'є. Для цього оберіть параметр Custom у списку. Ви побачите редактор кривої Без'є, де можна змінювати параметри вручну. Крива визначається чотирма точками, дві з яких фіксовані 0, 0 та 1, 1. Ви можете скинути важелі, якщо вони виходять за межі редактора кривих, натискаючи на ключовий кадр або ввівши 0, 0 для початкового ключового кадру і 1, 1 для кінцевого ключового кадру в числових значеннях. Важелі керування дають змогу змінювати форму кривої. Ви можете розширювати криву за межі графіка для створення додаткових ефектів, наприклад, передбачуваного відскоку на початку або такого собі рикошету наприкінці. Під час наведення курсора на вікно внизу відобразиться попередній перегляд вашої анімації. Погляньмо також, як це працюватиме в нашому прикладі. А ще можна скопіювати та вставити числові значення для відтворення кривої в інших взаємодіях. Загалом параметри плавності додають переходам в інтерактивних прототипах вишуканості. А щоб додати трошки динаміки та реалістичності, можна використовувати переходи з ефектами пружності Spring Animation. Це тип анімації, що імітує поведінку фізичної пружини, створюючи природний ефект інерції. У Figma цей ефект використовується для надання рухам більш динамічного та реалістичного вигляду, наприклад, при появі об'єкта, його русі або зміні розміру. Figma пропонує такі готові шаблони пружної анімації. М'який Gentle допомагає створити нейтральний ефект для непомітної зміни. Швидкий Quick створює ефект швидкої анімації, наприклад, для сповіщень і підказок. Пружний Bouncy забезпечує веселий ефект для динамічних елементів. Наприклад, його можна використати для анімації вподобайки. Повільний Slow допомагає створити спокійний, виважений перехід.
Та користувацький Custom, що відкриває повне налаштування параметрів пружної анімації. На відміну від плавності Easing, що використовує фіксовану криву, пружна анімація Spring враховує додаткові параметри, що дозволяє налаштовувати рівень пружності та коливань під час переходу між станами. Жорсткість Stiffness впливає на кількість відскоків у русі. Затухання Damping визначає рівень пружності. Маса Mass впливає на швидкість анімації та висоту відскоку. Змінюйте ці параметри у вікні налаштування переходу або вводьте значення вручну. Зауважте, що можна копіювати та вставляти числові значення, але неможливо зберегти власні криві для майбутнього використання. Отже, в цьому уроці ми розглянули, які види анімацій можна використовувати у прототипах. А вже в наступному уроці розберемось, як саме запускаються будь-які переходи. Поговоримо про події запуску Triggers. До зустрічі!